Друзі, всім привіт! Зробив я ще один ось такий міні-комбайн, копію, можна сказати, свого попереднього, якого ви бачили у мене на каналі. Свій я продав, а людина замовила ще один до цього ж сезону. Тому був зроблений, можна сказати, терміново. Час виготовлення його був один тиждень. Він буде без покраски, так як покраска займає ще десь 4-5 днів, а то і тиждень, так як вже немає тепла і краска буде набагато довше висихати. А людині потрібно вже терміново працювати, тому сьогодні ж він поїде до свого замовника. Багато було питань по розмірах. В принципі, самі основні розміри я його сказав, але забув сказати за розміри ось цього валу, а саме його висота. Тому зараз заміряємо. Так, ось так його повна висота. Получається 35 сантиметрів. Да. По конструкції тут все те ж саме, двигун той самий, єдине, що тут було зроблено трішки друге кріплення, так як з самого початку сюди планувався ставитися зовсім інший двигун, але, як виявилося в останню мить, що він був неробочий, тому замовив так, ось такий, як в мене був на попередній моєму комбайні. Встановив вже таке кріплення нижнього типу. Ремні, розмір шківів залишилося все те ж саме. Також вже комплектується заземленням для вашої безпеки, це обов'язково. Запускається він, в принципі, непогано. Да, хто буде робити, одразу звертайте на самий двигун, тобто його потужність, і щоб була пускова обмотка і могла його запустити, так як в попередньому двигуні по характеристиках він був наче такий самий, але йому не хватало потужності його запустити, так як же тут йде додаткова нагрузка через ось ці додаткові лопасті на самому барабані, і не хватало потужності його прокрутити, не кажучи вже під нагрузкою. Тому звертайте на це увагу також. А кого може буде цікавити, такий міні-комбайн можемо зробити. Номер телефону я залишу під відео. Кому потрібно, то телефонуйте, замовляйте. Тому всім дякую за увагу, всім до побачення.